Доброго дня! Сьогодні хочемо розказати вам про наш подарунковий набір для виготовлення новорічних свічок. До набору входить три заготовки різного кольору: зелена, червона та натуральна. А також в наборі є фітільки, напівперлинки для прикрашання та атласні стрічки. Для виготовлення свічки візьміть фітіль потрібного кольору та прикладіть до більшої частини заготовочки, таким чином, як показано на відео. Зафіксуйте її, зафіксуйте фітільочок і потім почніть обертати свічку навколо фітільочка. Потім докладіть наступну частину свічку того ж кольору, та ваша ялиночка буде готова. Тепер потрібно її прикрасити. Це можна зробити за допомогою напівперлиночок, які входять до набору. Вони легко кріпляться та не відпадають від воскової основи свічки. Також свічку можна прикрасити атласною стрічкою. Вона йде також в наборі. Ось і готова наша свічечка. Таких свічок у наборі йде 3. Ось такі гарні свічки у вас виходять.